Доброго дня, колеги! Мене звати Черепньов Віталій, я працюю у фірмовому магазині Дніпро-М в місті Лубни. І сьогодні ми порівняємо наш акумуляторний оприскувач Дніпро-М 16 з подібним акумуляторним оприскувачем від іншого виробника, а саме Forte. Вони на вид майже ідентичні, на жаль, у мене немає даної моделі в наявності, тому розповім вам на словах. Чим же ж вони відрізняються? Відрізняються вони тим, що корпус нашого акумуляторного оприскувача зроблений з міцного АБС пластику, який не прогинається, коли ви на нього придавлюєте. На відміну ж Forte прогинається, тобто там пластик набагато гіршої якості, що може вплинути на цілісність корпуса і те, що оприскувач вийде з ладу. Також ще перевагою нашого оприскувача є те, як він під'єднаний до акумулятора. Він під'єднаний клемами, і клеми ще захищаються зверху від потрапляння вологи. Так як у, наприклад, Forte ж, клем нема в наявності, контакти просто спаяні з акумулятором, що є ненадійним, те, що з часом під час вібрації або ж при транспортуванні клеми відійдуть, спайка просто відірветься і потрібно буде заново щось придумувати, щоб оприскувач працював. Також ручки йдуть у нас посилені, м'яка підкладка дуже велика, тобто вона покриває всі плечі, що є дуже корисним для ваших плечей, те, що вони не втомляться. На відміну ж у Forte, лямки є непосиленими і м'яка підкладка значно меншого розміру, що ви відчуєте на собі, коли будете працювати значний час. Також давайте перейдемо, я розповім же ж рекомендації по експлуатації нашого акумуляторного оприскувача. Ним не можна розпилювати луги, бензин або ж порошкові суміші. Також бажано перед початком роботи провірити цілісність корпусу, щоб нічого з нього не виливалося, саме залити туди 2-3 літра води і спробувати ним попрацювати. І також перевірити, чи заряджений акумулятор. Якщо ж ви довго не користуєтесь оприскувачем, акумулятор потрібно тримати його зарядженим і бажано заряджати його кожні 3 місяці, якщо ви ним не користуєтесь. Якщо ж ви користуєтесь, то його потрібно заряджати після кожного разу, після того, як ви попрацювали. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня. До побачення.